Всім доброго ранку. Сьогодні оглянемо нашу другу клумбочку. Ось кущик таких нарцисів, але бубличок немає. Після дощику травичка також росте, все треба полоти. Ось такий у нас красень тут є. Ой, вже бджілка трудиться, працює. Тепло. Ось вона і літає по квітах. Такий коврик гарно зацвів, розрісся. І вона собі там от літає. Шукає де смачніше. От все, полізла, то сподобалось їй там. Ось так. Тут у нас такий кущик. Це осінні крокуси. Зараз листочки, осінню будуть квіточки. Знов бджілка прилетіла, ось вона. Ну, красуня, от працює. Так. Не подобається їй, що я її знімаю. Ну все, бджілка працює, залишила її в спокої. Ну, ще давай тебе трошки на камеру попадеш. Ну, не будемо її турбувати, хай працює. Тут у нас примулка така красива. Вона давно вже у нас цвіте. Тут фіалочки є. О, такий красень також тут є. Там гвоздичка у нас розростається. Очіток от також появилися вже гарні листочки, гарний кущик формується. Далі у нас тут хризантема. Ось так гарно розрослася. І нарциси.